Думаю, у кожного є гра, заради якої ви хотіли б стерти собі пам'ять, щоб знову пройти її та відчути незабутні враження. Саме такі ігри я зібрав у цій добірці, і ці ігри я пройшов повністю та витратив на них сотні годин, тому можу точно рекомендувати. В цьому відео, звичайно, можуть попастися проєкти, які зустрічались і у попередніх топах, але це не важливо, тому що добірка завжди залишається актуальною. А почати хочу з доволі старої гри під назвою Silent Hill 2. Даний екземпляр об'єднує два жанри: екшен адвенчер та психологічний survival horror. Напевно, краще всього цю гру можуть описати слова "оживший кошмар". У грі умовно реальний світ тісно переплітається з альтернативним світом, причому обидва населені уж дуже моторошними монстрами. Ваша задача полягає в вирішенні головоломок, пошуках предметів, битвах з монстрами і дослідженню локацій. І якщо перша частина була чимось незграбним і непримітним, хоч і з претензій на оригінальність, то друга частина втілила всі удачні задумки. І це не кажучи про сюжет, а він тут по-справжньому захоплюючий. Red Dead Redemption 2 і знову ж таки легендарна гра, найкращий вестерн покоління, велетенська гра, в якої тільки сюжетна кампанія займає близько 40 годин, а в мультиплеєрній можна проводити місяці. Світ гри насичений подіями, причому це не тільки сюжетні і другорядні квести, но й випадкові зустрічі, колекційні предмети, об'єкти для полювання, втікші злочинці, тайники з золотом і багато чого ще. В цілому RDR 2 — це найкращий спосіб провести час, заглибившись в неймовірно чарівний та супер пророблений світ. Mass Effect 2. До певного часу BioWare випускала один хіт за іншим, і Mass Effect 2 можна назвати найвищою точкою студії. Це без перебільшень найкраща гра в серії, закручений сюжет, відмінна взаємодії персонажів і доведені до ідеалу перестрілки буквально закохують. Це більш масштабне і епічне продовження, що розширює міфологію попередника. Головний герой мандрує на борту Нормандії різними планетами, збираючи команду для битви за порятунок Всесвіту. Ця трилогія відкрила новий напрям для рольових ігор, дозволивши їм еволюціонувати та вижити в цьому жанрі. Dead Space. Назва ідеально відображує суть гри. Розробники просто взяли і запакували в один проєкт чужих, монстрів і подорож горизонту. Вийшов гібрид, який виявився насиченим і освіжаючим. Оскільки жанр survival horror у 2008 році пережив жорстоку кризу, гра стала справжнім ковтком свіжого повітря. Так, Dead Space 2 ефектніший і різноманітніший у плані геймплею, але перша частина була справді моторошною. Станція Ішимура, м'яко кажучи, незатишне місце, у темні коридори якого лізти зовсім не хотілось, адже за кожним кутом могли ховатися некроморфи. Watch Dogs 2. Місто тут саме по собі і за ним просто спостерігаєш. Його можна підслуховувати і тільки торкатись, а не повністю маніпулювати. Спостерігаючи, починаєш помічати безліч деталей. Наприклад, як два NPC зіткнулись, один повернувся і вибачився. Можна помічати, як хтось робить пропозицію своїй дівчині, чи проходячи просто вулицею, можна почути зовсім різні діалоги або підслухати дзвінки. Да й в цілому люди тут прискіпливо реагують на поведінку героя. До прикладу, якщо залізти в автомобіль, водій вийде і буде кричати, щоб ви вийшли, а то поліцію визве. У тій же GTA, крім відійди з дороги і мат, нічого не почуєш, а якщо зникнеш з капоту, то автомобіль відразу поїде. Серія фантастичних шутерів з незвичною графікою і захопливим геймплеєм, де головна роль відведена елементам RPG. На старті можна вибирати одного з кількох ігрових персонажів з унікальними можливостями, після чого приступати до виконання багаточисельних завдань. За них ми будемо отримувати гроші та досвід, який потім витрачається на прокачку героя і придбання прокачаного спорядження та зброї. Зброю варто приділити окрему увагу, його тут просто велетенська кількість, і вона генерується випадковим чином. GTA 5 – гра, в якій є все: перестрілки, гонки, музика на будь-який смак, літаки і вертольоти, плавання на підводних апаратах, гольф, йога, купівля нерухомості, купа зброї, цілі вулиці автомобілів і три героя, кожен із своїми мріями, бідами і тараканами в голові. Додамо до цього повну волю, відкритий світ, можливість переключатися між героями будь-коли і аж три фінали з основною сюжетною лінією з дорослим сюжетом. В підсумку отримуємо приблизно половину того, чим може потішити однокористувацький режим. Dark Souls 3. Правильно створений світ, здатний розповісти свою історію і в тиші. Ось і один з центральних принципів, якого придержується серія Souls. Dark Souls – це винахідливий симулятор, де гравець може бути побитим будь-яким кріпом. Що ж говорити про всемогутніх босів, на вбивство кожного з яких може піти по 2-3 години і сотні смертей. Серія Dark Souls – це ігри про помилки, терпіння, а також подолання труднощів, і третя частина зібрала в себе майже все найкраще з серії.
Dragon Age Origins. Вийшло вже багато частин Dragon Age, але будь-який серйозний фанат серії скаже, що найкращою була саме перша. У 2009 році BioWare перевернули жанр фентезі RPG з ніг на голову. Величезний, глибоко прописаний світ, інтригуючий сюжет і живі персонажі, яких неможливо було просто підкорити правильно обраною лінією діалогу. Добро тут не завжди перемагало зло, а правильні, здавалось би, дії могли призвести до катастрофи. Навіть тим, хто ніколи не грав у рольові ігри, буде важко не закохатися в жанр, якщо почати знайомство саме з Dragon Age Origins. Cyberpunk 2077 – це футуристична RPG від студії CD Projekt Red, яка переносить гравців у світ дистопічного майбутнього. Події розгортаються в Найт-Сіті, мегаполісі, де технології і людські бажання перетнулися, створюючи вибухову суміш корупції, свободи та небезпек. Головний герой Він, найманець із власною історією, шукає ключ до безсмертя. Ви отримаєте свободу створити унікального персонажа, визначити його навички, стиль гри та навіть моральні межі. Cyberpunk 2077 вражає своїм сюжетом, наповненим драмою, неочікуваними поворотами та цікавими персонажами, серед яких є легендарний Джонні Сільверхенд у виконанні Кіану Рівза. Гра пропонує захоплюючий відкритий світ, який буквально дихає життям. Вулиці Найт-Сіті наповнені неоновими вогнями, химерними технологіями та численними можливостями. Водночас тематика соціальної нерівності, впливу корпорацій і технологій на людське існування робить гру глибшою, ніж звичайний екшен. Попри перший бурхливий реліз, гра отримала безліч оновлень, які виправили технічні проблеми, поліпшили геймплей і додали нові можливості. Тепер це справжній шедевр для шанувальників наукової фантастики, які хочуть зануритися в складний темний світ майбутнього. Ну що ж, це були легендарні ігри, які повинен пройти або хоч би спробувати кожен. Звісно, багато хто може не погодитись з цією добіркою, адже існує ще безліч чудових і культових ігор, наприклад, The Last of Us, але цього разу я вирішив її не додавати, тож не хвилюйтесь, попереду ще багато добірок з іншими легендарними іграми. А з вами, як завжди, був Loltor, дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.